Oppo A п'ятдесят чотири, ось такий по стану доволі гарненький, ціна три тисячі триста гривень, заводська плівочка ще поклеєна. Ну, досить гарненький стан по телефону. Type-C роз'єм на зарядочку, також роз'єм на навушники три і п'ять присутній. Є відбиточок пальця, працює все добре, перевірений, протестований. По екрану нюансів немає взагалі ніяких, не подертий, не коцок немає. Так, зараз покажу інформацію про е, телефон. Oppo A п'ятдесят чотири на одинадцятому Android, оперативна пам'ять чотири гігабайти та пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Показую ще камеру, працює досить непогано, швиденько. Так, окей. Дозволити. Ось така камера тут. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення або силочка у шапці профілю на телеграм та інстаграм.